Добрий ранок, Україна. Добрий ранок, неймовірні, незламні українці. Щастя жити, любити, прокидатися кожен ранок і помічати цей неймовірний світ. Ви знаєте, ви неймовірно сильні. Ви стільки пройшли, кожен із нас. Ми дивилися в очі смерті, в очі обстрілам, в очі ракет і шахедів. Але, не дивлячись ні на що, ми все рівно продовжуємо жити. Ми вибираємо життя. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на темряву. В кожного із нас всередині є світло. І в кожного із нас є душа, яку не вбити. Можна вбити тільки тіло, але душа, дух і український незламний дух не можна вбити ніколи. Never. Тримайтеся, українці. Ще трішки. І колись настане день, колись настане день, закінчиться війна. Так загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обіймайте один одного, кажіть слова. Я люблю тебе. Даруйте один одному тепло, бо зло може перемогти тільки любов. Всім добра, терпіння, натхнення. Всесвіт і Бог з нами. Дякуємо ЗСУ, що захищають нас. Всім гарного дня.